Можна чемпіонати вигравати двома комбінаціями. Одне щось коротеньке, друге щось довге. Ну, таке глибоке. Все. Це якщо не супервисокий рівень. Для школи 5-10 комбінацій, ось так. Ми повинні пояснити дітям, що таке huddle. Це дуже класна штука в нашому виді спорту. Це коли, знову ж таки, хто були, ті пам'ятають, це коли після розіграшу наша команда нападу та й захисту збирається в кучу. Так, це називається huddle. Для чого він взагалі треба? По-перше, для того, щоб всі відхекалися. У нас є 40 секунд або 25, в залежності від змагань, поки ми будемо змушені почати розіграш. За цих 25-40 секунд, знову ж таки, залежить від регламенту, ми можемо обговорити, по-перше, відхекатись всім, особливо ті, хто бігали go, вони найбільше захекані завжди. По-друге, ми подивимося на тренера, який нам щось каже, або на вчителя фізкультури, який закаже нам якусь комбінацію, яку ми подивимось. По-третє, ми можемо обговорити в цьому хадлі, що відбулося, в кого що виходить, в кого що не виходить. Тобто, як відбувається взагалі. Перший розіграш, зіграли якусь комбінацію, всі повертаються назад, і кожен квотербеку або тренеру доносить інформацію. Зі мною повільний, в мене та зона відкрита, я отут відкриюсь, давай цю комбінацію, це пройде. Іде таке коротеньке, дуже швидке обговорення майбутньої комбінації, наступної комбінації, яку можна зіграти. І в цьому є гарний плюс. Тобто ми зібралися, обговорили, квотербек, він приймає рішення на основі всієї інформації, яку принесли йому ці розвідники його, які пробігли. І ось це huddle. Як його збирати, щоб було зручно? Ось це у нас running back, це у нас receiver, це у нас receiver, це у нас центр. Тобто ми стаємо в таке коло, завжди збирає huddle центр, він стає на певну відстань від м'яча, подалі в свою зону, щоб противник не підслухав, що вони заказують. Він стає спиною до захисту, тут стає один ресівер, тут другий ресівер. Прямо напроти центру стає квотербек, і біля квотербека running back, якщо він є. І потім вони як стояли, так і розвернулися. Це дуже зручно квотербеку замовляти комбінацію. Ви уявляєте, ось квотербек став, справа від нього ресівер, зліва ресівер. Він каже, він бачить, як ніби як вони стануть вже ж на полі. Справа ти біжиш так, зліва ти біжиш так, центр ти біжиш так. Running back, ми з тобою робимо фейк. Або ти там робиш якийсь аут маршрут. Це дуже зручно, щоб не було хаоса, зразу їх навчити ставати в цей huddle правильно. Все, зібралися, обговорили. Якщо треба, центр він є навіть дошкою.
Тобто квотербек стоїть, каже: так, ти біжиш сюди, не сюди, ти ось тут такий маршрут робиш. Він просто може малювати уявно на центрі. Це теж дуже зручно. Головне, щоб центр ставав подалі від противника, тому що ми ж пам'ятаємо, так, у нас є лінія скриміджу, так? Ось нехай вона у нас тут буде. Ось тут стоїть м'яч, і ось тут у нас напад. То захисники, вони можуть підходити до лінії і спокійно стояти ось так от і слухати. Це дозволено, ну, не пересікаючи лінію скриміджа. Тому якщо центр збере huddle ось тут, то вас почують. Центр збирає huddle завжди десь за 5-6 метрів хоча б. В залежності від того, який гарний слух у противника. Це відносно huddle. Далі. Huddle, обговорення комбінацій, гра на малому полі. Це ті ж самі комбінації, що ми відпрацьовували, 4 на 4, але ми граємо в обмеженому просторі. Тобто ми ділимо, знову ж таки, мені важко уявити, які у вас зали, у вас маленькі зали, але це вже більше вже на стадіоні треба переходити. Коли вже вийдете на вулицю, у вас буде можливість на вулиці грати. Ми робимо обмеження десь в ширину не більше 10 ярдів, 10 метрів в ширину. І ось ділимо на такі смужки. Якщо у вас дуже багато дітей, значить одна команда грає проти іншої команди. Тут ще дві команди, це рахуємо так 4, 4, 4, 8, 16 дітей, інші команди чекають. Всі зіграли 4 розіграші, наступна команда зайшла. Просто граємо 4 на 4, але в півполя. Що це мається на увазі? Уявляємо, що у нас тільки є половинка поля. У нас буде центр, у нас буде квотербек, у нас буде ресівер, і ось тут у нас раннінбек. І ми граємо тільки, ніби у нас є півполя, один фланг тільки у нас є, все. Ми собі граємо наліво чи направо, домовляємося, чи ми розміщуємо гравців зліва чи справа. І потім, коли ми перейдемо 5 на 5, ми просто додаємо ще одного гравця. Але ми вже знаємо, що у нас частина комбінацій відпрацьована з цим флангом. Можемо право-ліво грати. Ось це приклад ідеально, як в паралельному всесвіті це існує в американському, коли у нас є поле для американського футболу, яке розмічено лініями ось такими, воно як сітка. І ми можемо спокійно собі грати.
І ми граємо собі ось тут 10 ярдів, проміжок є якась відстань між цими майданчиками. Знов 10 ярдів, знов 10 ярдів, знов 10 ярдів. І ось команди між собою грають. На 10-й урок вони плюс-мінус вже собі розуміють, як грати, ви просто ходите і контролюєте. Знову ж таки, це трошки в паралельному всесвіті. У нас, мабуть, що таких майданчиків немає. Це тільки 33-я школа, 34-та, де в нас ще є такі великі стадіони. Там можна грати, пробувати.
6, 34, що
Ось. Ділимо 4 на 4, скільки у вас є можливості розмістити команди, граємо. Пограли 5-10 хвилин, відбувається ротація, щоб помінятися з противником. Все, вони самі між собою будуть рахувати. В їхній рахунок, якщо ми скажемо, що тачдаун — це 6 очок, реалізація чи потрібна, чи не потрібна, але можемо сказати, що одне-два очка, то вони собі грають. Все. Так. Знову ж таки, гаряча картопля для початку. Команди поділили, комбінації пройшли. Команди можна, якщо ви вже визначились з квотербеками, а до 10-го року ви теоретично маєте визначитися, то бажано, щоб квотербеки обирали собі команду. Вони самі собі оберуть. Якщо є велика-велика нерівність, значить ви обираєте. Ну, як звичайно, на уроках фізкультури. Ми все про напад говорили і дуже швидко про захист. Це у нас останній слайд, ну не останній, а останній урок. Про захист. Дивіться, є декілька базових захистів, які... Так, це не базові, це майже всі захисти, які існують в цьому виді спорту. Почнемо з... Я всі намалюю.
Отже, в залежності від того, який у нас противник, ми можемо грати, і яка у нас там спроба, де знаходиться лінія скриміджа, де знаходиться м'яч, ми обираємо різні варіанти захисту. Найпростіший захист – це персональний захист, як і в баскетболі, мабуть, так само, чи у футболі. Я не знаю, чи в футболі таке практикується. В дитинстві тільки грав.
В футболі обов'язково.
А?
В футболі, да, є, персональний є.
В футболі обов'язково, так. І є зонний же ж обов'язково, так? І міксований, мабуть, ж є, правда?
Ну все.
Ось. Давайте. У нас є, почнемо з найпростішого. Персональний захист. Кожен гравець відповідає за кожного гравця. Дуже просто. Це дуже просто для розуміння, дуже важко для реалізації. В нашому виді спорту це найвищий рівень майстерності захисників має бути, щоб могти зіграти на рівні з нападниками. Ще раз кажу, він дуже простий для розуміння, і діти завжди починають з нього грати. Але він найскладніший в плані фізичному. Ну, діти не встигають. Будь одна буквальна комбінація, яка це все ламає. Десь є схрещування маршрутів, все. Дитина з дитиною стукнеться або поступиться місцем і за своїм гравцем не встигне. Тому це ніби і найлегший, але одночасно це найскладніший фізично маршрут. Вже голова не працює. Найскладніший захист. Але з нього треба починати. Тобто пояснити, це персональний, ти відповідаєш за того, ти відповідаєш за того. Починаємо, коли відпрацьовувати захист, не робимо маршрутів, які схрещуються, робимо хічі, go, всі разом робимо слентики. Все таке от синхронне, плавненьке, щоб ніхто ніде ні з ким не стукнувся. Тоді вони опанують. Іноді його грати можна. Але ще раз кажу, розумний напад, буквально одна комбінація, і весь цей захист сиплеться. Якщо немає дуже швидких атлетичних дітей, які вміють мінятися гравцями своїми, які можуть там відбігти, зрозуміти, яка комбінація, ну, це вже складно, це вже не перший, не другий, не третій рік навчання має бути. Тому з цього починаємо, це треба розуміти, це треба вміти. Далі, в залежності від того, скільки гравців захищають наш тачдаун або дальні паси, слідкують за дальніми пасами, у нас є 4 види захисту зонного, це вже зонний захист. Ми називаємо їх cover 1, cover 2, cover 3 і cover 4. Тобто покриття 1, покриття 2, покриття 3, покриття 4. Cover 1 – це у нас один гравець відповідає за всі дальні паси. Ми знаємо, що у нас команда, проти якої ми граємо, дно, вона не вміє кидати дальні паси, грають тільки біги. Для чого нам тут багато гравців? У нас чудово ось ці гравці спереду позривають прапорці і все зупинять. Але одного ми все одно поставимо прикривати. Хай буде. Про всяк випадок, може тут хтось не зірве прапорець. Cover 1. Cover 2.
Три гравці в передній зоні дивляться за короткими пасами і вкладаннями м'яча. Два гравця закривають дальню зону. Це ми розуміємо, що команда нападу може кинути пас. Є в неї гравці, які ловлять, і є квотербек, який нормально кидає. Але відстань далека до тачдауна, тому ми можемо лишити двох гравців. Вони все побачать, все прослідкують. Cover 3. Коли три гравці. Команда нападу вже ближче до нашої залікової зони, скоріш за все. Квотербек не обов'язково має кидати далеко, тобто на середні і короткі паси. І ми розуміємо, що десь вони будуть вже ризикувати і закидувати в зону. Тобто це десь третя спроба, до залікової зони ярдів 15-20. Вони будуть спробувати закидувати. Ставимо трьох гравців, двох попереду, тому що все одно ми не можемо дозволити їм легко набирати ярди вкладанням м'яча і біговими комбінаціями. Cover 4, це ми розуміємо, що вони точно будуть кидати. Ну, 90% що вони будуть кидати. У них четверта спроба, і у них 20 ярдів до нашої залікової зони. Вони точно кинуть пас. Якщо вони не кинуть пас, вони ідіоти. Тому ми лишаємо одного гравця, який про всяк випадок контролює вкладання або легенькі скидання пасів. Чотири гравця йдуть глибоко в захист, закривають цю зону, все. Можна міксувати, тобто можна робити міксований захист. Коли у нас, наприклад, один гравець грає персонально ось цей, а ось ці чотири гравці, вони, наприклад, ось так от. Це ось тут, це ось тут зону забирає. Тобто один, наприклад, ми знаємо, що є супер крутий альфа-ресівер у них, чи альфа running back. У нас є такий самий захисник, який його закрив. Ми ставимо одного гравця з одним персонально, решту всі грають в зону. Тому що то не так небезпечно. Яка принципова відмінність в грі в захисті? Якщо в персональному і зонному. В персональному захисті гравець захисту дивиться на гравця нападу. Тільки на нього. Дивимося знову ж таки на стегна. Куди стегна, туди гравець. Тому що вони будуть обманювати, робити всякі фейки, обманні рухи. Дивимося на стегна, куди він, туди і ми. На квотербека противника можна не дивитися. Ви побачите, ну, діти побачать по гравцю нападу, що летить м'яч, або хтось з команди крикне пас. Тільки пас ми дивимося. Бачимо, що цей гравець вже виставляє руку ловити м'яч, тоді можна подивитися і спробувати перехопити м'яч. Це якщо ми персонально граємо. Якщо ми граємо зонний захист, то всі дивляться тільки на квотербека.
Ми не дивимося на гравців, ми не концентруємо увагу на гравців, які до вас біжать. Ми боковим зором за ними слідкуємо. Але наша увага на квотербеку. Ми читаємо його. Куди він вибігає, чи він вкладає м'яч, чи він стоїть і замахується і зараз закине далеко. Ми читаємо тільки квотербека і боковим зором просто дивимося, хто до нас в зону забігає. Все. Це два таких моменти, які треба розуміти про захист. І про різницю між персональним і зонним захистом. І важливе правило в захисті, що спочатку ми граємо в м'яч, тобто намагаємось перехопити м'яч. Це от прям дуже-дуже-дуже-дуже дуже класно. Друге, якщо не вийшло перехопити, ми вибиваємо м'яч. Третє, якщо не вдалося перехопити або вибити м'яч, ми зриваємо прапорець. Це пріоритети гравців в захисті. Перехопити, збити, зірвати. Все, що діти повинні знати. Так. Це я залишив в надії, що я дуже швидко все розкажу. Тут я поклав собі гру Австрії проти Мексики, але думаю, що ми дивитися її не будемо, тому що часу вже немає. У кого які з вас питання? Тому що те, що я хотів показати, я показав. Тепер від вас питання.
Треба пробувати.
Треба пробувати. Дивіться, у нас попереду Новий рік, канікули, ми всі будемо відпочивати. З січня місяця, хто має запускати модуль, запускаєте. Ви заповнили анкети, заповнили, коли до вас приходити. Я з вами зв'язуюсь і приходимо до вас на урок. Чи це відкритий урок, чи це майстер-клас, як називати, як вам зручніше, так і краще. Нам не принципово. Ми вам покажемо, проведемо, розкажемо все, що треба. Можемо декілька разів до вас завітати. Без проблем. Але щоб було це ефективніше, нам треба реально пограти.
Да.
Я можу, якщо ви готові на вулиці грати, давайте на вулиці. У нас є 35-та школа, де ми базуємось, ми можемо домовитися. Чи це в урочний час, чи позаурочний, як вам краще? Ми будемо плясати від вас. Тобто, як вам краще? Щоб вас відпрошувати з уроків, чи це в вихідний день якийсь збираємо?
Може, на канікулах в другій половинці туди чи ні?
Вихідний.
Та без проблем, ну взагалі.
Ні, ну ми все одно на роботу ходимо. Скажемо, що на семінар приїхали чи ні?
Без проблем. Ну, тобто, ви маєте на увазі до
Ні.
Якщо в другій половині, якщо в першій, ви
7 числа.
На канікулах коли вже?
що, ходите на роботу в другій половині на канікули?
На весняні, весняні, на
Да.
На канікули?
весняні.
У другій половині виходить?
Ну да.
Куди там, що є коли, що теніс грати? Змагання. Ні, на весняний теніс.
І тим більше, що там теніс має бути.
Третього, четвертого теніс,
3 числа. Да,
Не тільки уроки є фізкультура, ще є вальбо, ще є.
да.
Давайте, на канікулах збираємось чи ні?
Весняний.
На весняних?
Да.
Да.
На всіх не виходить.
Не вийде. Добре, ми можемо не на канікулах, ми можемо в робочий день.
Весняний я ще теж не дуже. А там волейбол.
Чи вам немає сенсу цього? В робочий день є сенс вас запрошувати на гру, чи немає?
Є.
Є сенс, є сенс.